Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В 9 ранку в неділю Росія прокинулась не під промови пропагандистів, а під гул сирен, вибухи, вогненні стовпи в деяких містах. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Збройні сили України здійснили наймасштабніший комбінований удар з початку повномасштабної фази війни, застосувавши більше 150 ударних БПЛА. Ракетні комплекси дальньої дії, ймовірно, ATACMS нової модифікації, спільні платформи з дальністю до 500 кілометрів, повітряно десантовані дрони камікадзе серії «Паляниця М», кібернавігаційні дезінформатори, що зірвали роботу РЕБ і ППО РФ. Географія вогню: 29 цілей у вогні. Одночасно уражено 29 військових об'єктів у ключових регіонах РФ, зокрема Московська область, вибухи на складах РЕБ в Кубинці та пожежа в бункері ППО біля Одінцова, Курськ, детонація ракетних складів біля Суджі, виведено з ладу польовий штаб, Брянськ, знищено казарми 144-ї мотострілецької дивізії. Таганрог, удар по авіазаводу, підтверджено знищення ангару з трьома літаками. Рославль, Смоленська область, уражено вузол залізничного транспорту і склади боєприпасів, Воронеж, Білгород, Краснодар, Волгоград. Зафіксовані удари по базах з особовим складом ППО і складах із ПММ. На багатьох об'єктах відбуваються вторинні вибухи, що свідчать про детонацію боєприпасів і пального. Попередні підрахунки: понад 430 загиблих військових, до 900 поранених, у тому числі в критичному стані, з опіками, контузіями, розривами. Знищено або критично пошкоджено щонайменше 18 літаків Ту-22М3, Су-34, Іл-76, 25 плюс одиниць бронетехніки, десятки дронів-розвідників на стартових позиціях, ракетні пуски і системи, в тому числі комплекси «Іскандер» і «Смерч». Оперативні штаби втратили зв'язок із підрозділами в Курській, Білгородській, Воронезькій областях. Координація фактично зірвана. ППО і РЕБ РФ розчавлені кількістю. Протягом першої години атаки система С-400 «Панцир С» працювала лише на 38% ефективності. Решта ракет або не стартували, або збили пустишки. РЕБ захист паралізовано через кібератаку. Відомо про зломи і перевантаження каналів управління на ключових вузлах. Частина БПЛА летіла за раніше закладеними маршрутами, без сигналів, тобто не піддавалась глушінню. ЗСУ застосували ефект хвилі. Спочатку дешеві мішені, потім основна хвиля і на завершення удари по ослаблених зонах, куди зазвичай відходив резерв ППО. На відміну від типових реляцій, Кремль мовчить, всі федеральні канали в записі. Прес-служба Путіна скасувала заяву, готувався брифінг, не відбувся. Телеграм-канали, пов'язані з армією РФ, відверто говорять про провал системи захисту. В багатьох містах обмежено мобільний інтернет. Заблоковано відео в Телеграм. У Москві і Краснодарі відбувається часткова евакуація військових об'єктів. Страх повторного удару. Що ж, це не просто відповідь на удари по Києву чи Сумщині. Це операційно-стратегічна фаза, в якій Україна переходить до випереджаючої війни. Комбінована атака по 29 цілях. Перший випадок такої масштабної синхронізації навіть серед країн НАТО. Втрати РФ у цій операції катастрофічні за якістю. Бо втрачаються не окремі бійці чи техніка, а зв'язок, логістика, ракетні центри, системи управління. Путін, який ставив на ескалацію, отримав пробитий тил, палаючі штаби і деморалізоване командування.
Ранок без тиші – це нова реальність для Росії, коли прокидаєшся не від новин, а від удару, який вже не зупинити. І сьогодні це тільки початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.